Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Elprom. І ми продовжимо вас знайомити з кутошліфувальними машинами Elprom. І сьогодні я вас познайомлю з найбільшою і найпотужнішою болгаркою Elprom ем ша у дві тисячі шістсот двісті тридцять. Універсальність кутошліфувальної машини Elprom ем ша у дві тисячі шістсот двісті тридцять дає змогу задіяти її як у професійній будівельній сфері, застосовувати в майстерні та на автосервісі, так і в побутових домашніх умовах. Діаметр робочого диску двісті тридцять міліметрів дає змогу виконувати різання деталей, що мають значну глибину і твердість. Модель оснащена двигуном потужністю дві тисячі шістсот ват, який захищений пиленепроникною конструкцією та мають зигзагоподібне покриття якоря, додаткову ізоляцію статора та лабіринтову структуру для захисту шарикопідшипників. Редуктор в корпусі з магнієвого сплаву з посиленими конічними шестернями та якісним мастилом всередині забезпечить довгий срок служби вузла. На корпусі редуктора розташована клавіша фіксації шпінделя для зручної заміни диска. Болгарка Elprom ем ша у дві тисячі шістсот двісті тридцять працює зі швидкістю обертання диску шість тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Для комфортної роботи з інструментом ка ше ем має плавний пуск. Це дає змогу працювати без різких ривків і запобігає передчасне руйнування вузлів агрегату. Також для комфортної роботи рукоять має гумові накладки. А додаткову рукоять ви маєте можливість встановити у три положення. Корпус виготовлений з міцного пластику з полімерною армованою поверхнею та вентиляційними отворами з лабіринтовою структурою, які захищають інструмент від пилу і бруду, забезпечує більш тривалий термін служби інструменту. На корпусі є доступ до швидкої заміни вугільних щіток. Клавіша увімкнення оснащена запобіжником від раптового натискання, він же являється і фіксатором кнопки у увімкненому положенні. Поставляється болгарка в картонній коробці і в комплекті має захисний кожух, шестигранний ключ для встановлення його, додаткова ручка, ключ для заміни диску, запасні вугільні щітки та інструкція.
Тож, якщо ви шукаєте надійний інструмент для роботи з великими металевими конструкціями, ка ше ем Elprom ем ша у дві тисячі шістсот двісті тридцять саме те, що вам потрібно. Замовити цей інструмент ви можете в нашому інтернет-магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропускати нові огляди на якісний інструмент, без якого не обійтися. Бережіть себе і до зустрічі на каналі!